Доброго ранку, ми проснулися і дивіться, чим займаємося. Перше, це що ми займаємося порядками в багажнику. Покрасили, позачищали, покрасили ось тут, де трошки проржавіло. Не згнило, а проржавіло. Потім ось тут, де були ось торчали ці отакі гвоздики ось. Тут, тут, що Сережа знизу там, я не знаю, що він там прикручував. Пообрізали, щоб не торчало. Потім побачили, що тут є, бачите, така дирочка, куди стікає, наприклад, вода либо з колеса, либо тут конденсат, коли холодно. І воно там проржавіло. То я думаю, щоб не одну дирочку ту красити, то зробила отакий красивий малюнок, як очки. <laughs> Бачите, які очки зробила. У нас тут місця багато. Це в нас тут запаска лежить. І запаска це у нас повноцінне, ну, колесо тут лежить. Так що ось так все виглядає. Рішила його все покрасити. Зараз воно це все висохне. І будемо це є. Колесо, мабуть, ми не будемо зараз укладати, бо там великий, ну, товстий шар краски, так? А положимо, мабуть, просто ляду наверх, щоб воно підсохло. Нам воно це колесо не горить особо. Воно підсохне. О, і потім уже, як висохне, положимо туди колесо. Ось о наше колесо, дивіться, ось воно запаска ця. Ось бачите, повноцінне велике, широке, зараз покажу широке. Бачите, широке колесо. Це те, що в нас залишилося. Зараз Сережа це все буде перебирати ось. Оці всі тряпки, перебіреньки, оці всі, коротше. Зараз оце все поскладає, повитрушує і буде красота. Так. А тут у нас, дивіться, скільки треба води набрати, скільки бутлів. Багато бутлів, їх теж зараз треба помити, щоб вони красивенькі всі були, і потім поїхати набирати воду. Далі, оце ця штучка металічна кришка, яка закривається. Бачите, вона в гарному стані, якому суперовому. Накривається ось сюди зверху. О, і потім ложиться сюди ковричок. Ну, на ковричок ми ще зверху ложимо дивандек плед, він зараз стирається, бо він грязний. І будемо упаковуватися. Далі, оце подивилась, поки сьогодні мила тут все. Подивилася, що дивіться, що тут, треба цю резинку міняти. Коротше, називається "Є чим займатися". Ой, отак стану ось. О. Ось, бачите, резинка відходить. Треба її замінити, бо вона аж пластмасова така. Оце в нас все замінене. Бачите, новеньке все стоїть, тут все поміняли.
Ну, а в машині у нас чистенько. Але все одно треба пропилісосити. Дивіться, чистенько в машині. Наші ці. Але от пилюки, знаєте, треба трошки протерти, от пилюки, от якоїсь, може, паутини, там трошки десь знизу, бачите. Треба трошки привести його, як кажуть, до ладу, щоб гарненько було. Так, щоб уже повноцінно все було готово. Хоча сьогодні і свято, День Незалежності України, але в нас ремонти. Вітаю вас усіх з Днем Незалежності України. Ось, а у нас ремонти. Так, зараз оце, мабуть, треба убрати, бо щось він так рушає. Оба. О. Заберемо переносочку. Так, ось так уже ми тут зробили, бачите, застелили чистенько, красивенько.
І дощ холодний.
<laughs> То робить ці, скільки я вам скажу. Ну, лампочки, щоб усі горіли. Тут перевіряє, щоб горіли, бачите, габарити. Спереді перевіряє, потім там, ну, там, де номер, перевіряє, тому що одна горіла, друга не горіла. Зараз розбирається, бо там же штраф великий за те, що не підсвічуються номера. І дощ почався. Представте, оце дощ. Вовремя ми з'їздили по воду. І дощ. Капець просто. Ось так у нас. Куди вже цьому дощу, я вже не знаю. Просто не знаю. Ну, наче осінь. Таке чувство, що до осені далеко-далеко, але таке чувство, наче вже осінь. Я не знаю, у мене в одной таке чувство, чи я не знаю. У нас сьогодні температура опустилася до 20 градусів. Ну, це хіба присуще таке? Це наче в жовтні місяці така температура. Ну, таке. Ось ця красота. Цвітуща краса. І оце ж теж, це ж зараз дощ пройде, воно почне все гнисти, тому що дощ. І воно зараз почне все опять гнисти. Оце й помідори доспіють. Угу. А в нас іде дощик. Машинка наша, бачите, немає вже, слава Богу, працює, радість нам приносить. <laughs> Але ж погодка, звісно, ой, погодка. Я рада, що ми успіли до такої погодки зробити свою машинку. Свою таку красотульку, ласточку свою успіли зробити.
Ви це подивись, що робиться. Та ще ж таке, дивіться, кружляє, таке робиться. На камеру ж, звісно, не видно, але в мене тут із-за угла, як починає заливати, як починає отак, отак от кружлять, як отут этот, вихор якийсь. І це дощ. Це капець. Це подивлюся на це все. Я дивлюся для цього, для буряків, звісно, отлично, дивіться. Буряки ростуть. Душа радується, а все остальне, все, бачите, погнило все. Отакі дощі йдуть, все погнило. Так, побіжу, мабуть, теплицю закрию, капець, бо теплиця, мабуть, відкрита там. Ой, боже мій, треба закривати теплицю.